Не розсипається абсолютно. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани, і я вас вітаю в мене на кухні в Україні. Сьогодні я буду готувати млинці з м'ясною начинкою. Начинка буде неймовірно смачна, соковита, не буде розсипатися в млинцях. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Заздалегідь я поставила варитися м'ясо. У мене тут свинина, невеликий шматочок бочка і декілька шматочків курятини, курячого м'яса. До бульйону я ось тут приготувала цибулину, шматочок селери і одну морквину. І все це викладаю в каструлю. Додаю 2 лаврових листочка, солю, додаю декілька зерен чорного перцю та ялівця, тобто духмяного перцю. Продовжую варити до готовності. Цибулю нарізаю довільними шматками, шматочками. Я її буду обсмажувати на пательні. Ось такими можна трохи більшими. На добре розігріту сковорідку наливаю олію і викладаю порізану цибулю. Тим часом, поки тушкується цибуля, я замішую тісто на млинці. Мука, дрібка солі, 1 чайна ложка цукру і вливаю воду. Розмішую тісто до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. В посуду вбиваю 2 яйця, також розмішую. Додаю трішки води Вливаю до тіста. Знову ретельно перемішую, об'єдную все. Дивіться, яке воно гладке виходить, без крупинок, без грудочок. Ось в такому стані тісто залишаю на хвилин 20, а то й півгодини, щоб розвилася клейковина. Тим часом наглядаю за цибулею, мішаю, солю і додаю цукор. Цукру додаю ось такі дві повні чайні ложки. Перемішую. Додаю 2 розчавлених зубчики чесника і продовжую тушкувати. Час від часу заглядаю до м'яса і пробую. М'ясо вже в мене м'яке, бачите, вже воно практично розлазиться. Овочі теж зварилися. Можна виключати і ставити, щоб охолоджувалося. Цибуля потушкувалась, чесничок теж розм'як. Цибулю також можна ставити на балкон охолоджуватися. Тісто довела до потрібної консистенції. Зараз буду випікати млинці. Перший млинець завжди випікаю з каплею олії. По пів хвилинки з одної і з другої сторони. Зустрінемося, коли вже млинці будуть готові. Цибуля охолола, млинці вже готові, бульйон також остиг. Зараз буду робити фарш. Розібране на шматочки м'ясо перекручую на м'ясорубці. Цибулю також перекручую. Фарш акуратно перемішую, щоб гарно перемішався з цибулькою. Як бачите, попри те, що м'ясо охололо в бульйоні, все одно воно трохи суховате і буде розсипатися. Для цього я сюди буду вливати бульйон. Ось тут в мене кружка бульйону. Я буду невеликими порціями додавати і буду дивитись на консистенцію м'яса. Я бачу, що ще треба. І ще трохи. Ну, ось цього, я думаю, буде достатньо. Зараз буду додавати спеції. Візьму таку приправу до солонини.
І знову перемішую. Часник я не додаю, тому що, як пам'ятаємо, цибулю я тушкувала разом з часником. Часник протушкувався, дав також свій аромат і смак. Ну от ось така начинка. Дивіться, яка вона щільна, добре тримається форми, не розсипається. Зараз будемо ліпити млинці, налисники. Така гірка млинців в мене вийшла. Млинці я люблю підсмажені на сковорідці, щоб зверху вони були хрумкі, з чашечкою бульйону. Це неймовірно смачно. А зараз приготую ще один соус, з яким теж млинці будуть дуже смачні. Ложка майонезу, ложка сметани. Натираю буквально трішечки чесника. І додаю трішки укропу, у мене заморожений. Все добре перемішую. Ось такі апетитні підсмажені млинці з хрумкою скориночкою в мене получилися. Ну і, звичайно, з бульйоном млинці будуть неймовірно смачні. І ось млинці готові, неймовірно смачні, соковиті всередині. І так, як я казала, начинка не розсипається. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. З такою начинкою можна зробити вареники, пиріжки, налисники. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.